Перше джерело нашої біди, перша причина – то є політики. То є люди, для яких немає писаних законів, для нас є. Ми маємо е, фактор страху, який заставляє нас ті, тих законів дотримуватися. А вони ні, вони є люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати от в якомусь периметрі. Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують.
Говорить Київ, столиця України.
Зовсім недавно на Сумщині пенсіонер дав ляща депутату місцевої ради. Точніше, виписав йому скумбрією по пиці. Причому приложився так смачно, що депутата нібито госпіталізували зі струсом мозку. Потім виявилось, що між цими двома був давній конфлікт, і дід вже не раз взував депутата гарним штрафом. Але тепер, не дивлячись на слова пенсіонера про те, що депутат погрожував йому і намагався нанести удар в пах, суд виніс вирік і оштрафував саме діда, як то кажуть.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
А тим часом, поки влада насміхається з пенсіонерів і виписує їм штрафи, судді, щоб уникнути покарання, мобілізуються в зе ес у. Виявляється, в Україні можна натворити ділов, набратись хабарів, а потім раз і піти служити, обнуливши цим самим свої гріхи. Ось ця суддівська пика по імені Лалі навік була спіймана на хабарі. Але за годину до оголошення вироку вона раз і записалась до лав зе ес у. Причому її спіймали на хабарі в далекому двадцять першому році. Але працювала вона і чекала розгляду справи аж до дві тисячі двадцять третього.
На Тернопільщині виставили на аукціон гілку дерева. Гілка граба, яку конфіскували у боржника, продали на аукціоні.
А в той час, поки судді беруть хабарі і обнуляються, записуючись до лав зе ес у, у звичайного народу забирають за борги буквально все, до останньої нитки, точніше, гілки. На Тернопільщині Державна виконавча служба виставила на торги незвичайний лот – конфісковану у боржника гілку граба. За даними місцевих ЗМІ, аукціон зібрав понад тридцять учасників. У результаті переможницею стала пані, яка придбала гілку за півтори тисячі гривень. А все просто, бо аукціон став популярним через ажіотаж у соціальних мережах. А в той час
Класичної вісімдесят другого міліметра міни, котру отримує Україна, я не буду казати про походження, вартістю тисяча двісті — тисяча чотириста доларів, власного виробництва протитанкова дефіцитна міна, сьогодні вироблена на базі нашого полку, коштує п'ятдесят вісім доларів США. тисяча двісті і п'ятдесят вісім. Це все, що вам потрібно знати про те, як заробляють на війні.
Під час війни мародерів прийнято карати, а хабарників вішати, бо кожен навіть невеликий злочин в сумі може привести до поразки. Але є відчуття, що існує різниця, простий народ відповідає за все, а провладні буржуїни можуть домовитись про свободу. Причому іноді виникає таке відчуття, що влада нібито готується до того, щоб дати дьору, і веде себе так, ніби їх ніхто ніколи не покарає.
Я дуже боюсь, якщо вони насправді е, грають в ігру «розпиліть і сваліть». Ну, от, о, кожен день це як можливість там ще більше якоїсь крипти дорости, да, от, о, типа, і потім розчинитись десь о, в закордоні.
Більше того, вони ще і закони такі приймають, щоб красти і не красніти, а точніше красти і не сидіти.
Запровадити амністію за злочини на закупівлях зброї. Про такі наміри депутатів від «Слуги народу» заявляють антикорупціонери.
А тому, говори говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Зеленський і його команда, скільки вони крадуть і яку відповідальність за те несуть. Приєднуйся до каналу, подумай, чи можеш ти стати спонсором, чи хоча б поставити лайк, а ми починаємо.
Я знаю, я би хотів у... розстріляти всю Верховну Раду і повісити всіх президентів. Ото найближчі плани. Тому що поки, поки то не поміняється, буде бардак.
Аби влада Зеленського не крала, в Україні вистачило б грошей, щоб відкинути ворога не те що на кордон дев'яносто першого року, а навіть за Урал, бо рівень крадівництва у Зеленського досягнув космічного масштабу.
Нарешті у нас Січ два, наш супутник, що ми запущений буде. Дай Бог, щоб все було нормально.
Перед самим початком війни наша влада виділила гроші на супутник. І здавалось би, ура, з космосу слідкуватимемо за пересуваннями росіян. Це ж саме те, що треба.
Якби був проведений прозорий конкурс, прозорий тендер на вироблення цього сателіту, то можна було за ці гроші виготовити п'ятнадцять сателітів з характеристиками трохи кращими, чим Січ два Т.
Але ні, фіг там був. Зеленський виділив гроші на агросупутник, який би фотографував поля, ліса і щось там ще. Але що саме цікаве, що всі ці фотографії можна було просто купувати за п'ять доларів штука, і якщо взяти бюджет супутника, то закупитись агрознімками нашої земельки можна було б на десятиріччя вперед. Ну і вишенька на торті. З супутником втратили зв'язок буквально на наступний день.
Річ не йде про те, що загубити цей супутник, є е, нештатна ситуація, але вона зрозуміла.
Де той ваш супутник? Чому ви не покажете хоч одну фотку з нього?
Притула, так а де супутник?
Класно же, запустили в космос непотрібну річ за пару мільйонів і ще й обірвали кінці. Супер схема.
Після скандалу, от першого такого публічного з яйця по сімнадцять гривень Міноборони, тоді заявили...
Так званих яйця по сімнадцять гривень.
Ну, так.
Такої купівлі Міністерство оборони ніколи не робило.
Напередодні ж співробітники Д Б Р затримали підприємців, які продавали продукти для однієї з армійських частин за завищеними цінами. Зокрема, яйця по сімнадцять гривень за штуку.
Яйця по сімнадцять гривень. Здавалось би, що красти гроші на їжі солдата – це останнє, що можна робити під час війни. А точно ж, у нас не війна, а військовий стан. Ну тоді і грець з ним, подумав Резніков і накрутив ціни на продукти, які постачав до армії. І знаєте що, дід, який вдарив скумбрію депутата, заплатив штраф. А колишній міністр оборони Олексій Резніков не має статусу підозрюваного чи навіть свідка в справі про розкрадання державних коштів під час закупівлі харчових продуктів до Збройних сил України. Так пишуть у справі про розкрадання.
Руслан Кравченко вже четвертий генпрокурор Зеленського. Двоє з них, Венедіктова і Костін, відданістю заробили на посади послів в престижних європейських країнах. Венедіктова поїхала у Швейцарію, Костін у Нідерланди. Після першої в пам'ять найбільше врізалось, як вона рятувала Татарова від НАБУ, як вона рятувала молодих і зелених слуг народу від підозр у хабарництві, цинічно заявляючи з трибуни парламенту, що вона не підпише підозри, бо не дасть руйнувати демократію.
Напевно, нема винних, бо прокурори також в темі. На каналі вже є відео про нового генпрокурора України Руслана Кравченко. І це просто диявол з дитячим обличчям, бо він наживався на відбудові Гостомеля та Ірпеня. І де його кара? А ніде. А там десь в головному прокурорському кріслі України.
Взяли за жопу одного чорта, який вкрав двадцять сім мільйонів на забезпечення військової авіації. Тепер тримайтеся. Цей чорт – помічник народного депутата. Народного депутата від «Слуги народу». Народного депутата, бляха, з оборонного комітету Верховної Ради.
Тобто, коли на Україну летять кацапські ракети, а нам їх нема чим збивати, це не зовсім вина американців чи Заходу, які не надали нам озброєння, а смерті наших же громадян на совісті тих, хто за копійку удавиться. У результати оборудки сили логістики зе ес у переплатили за продукцію для авіації двадцять вісім мільйонів гривень,
А тепер тримайтеся. Фамілія цього нардепа Касай.
Придбали чотири квартири у Дубаї на близько тридцять сім мільйонів гривень за курсом на момент купівлі. Йдеться про чотири квартири в житлових комплексах преміум-класу.
які її учасники легалізували та використали на власний розсуд. А знаєте, про що то було? Про авіашини. Шини, без яких банально літак не зрушить з місця.
Розповідає пані Раїса, з кінця дві тисячі двадцять четвертого року зупинені роботи з облаштування секторів поховань. Через це могили залишаються в недобудованому стані. Щебінь не залито бетоном, ґрунт просідає, хрести хиляться, надгробки тимчасові або взагалі зняті.
Найбільший тендер в місті Суми, от цей, це розширення кладовища для військових захоронень, там за сорок мільйонів.
Хоча, що там говорити про долю живих людей, коли влада умудряється обікрасти навіть тих, хто вже спочиває. Розширення кладовища за мільйони в Сумах – це ще мізер. А от дерибан на фоні будівництва національного меморіального військового кладовища – це тема, яка охоплює корупцію в архітектурі, підрядниках, можновладців на сотні мільйонів.
Кілограм сто не може важити куртку. От дев'ятнадцять нуль вісім Т С Н. Де ви? Ви просили подивитися. От, от літня куртка. Ну, погодьтеся, що є відмінність між зимовою і літньою. Тепер є вага, так? Я запрошую до ваги.
Сколько стоит? Дорогою між турецькою і українською митницями замовлені куртки магічним чином з просто камуфляжних перетворилися на зимові повітрозахисні. І на цьому перетворенні подорожчали з двадцяти дев'яти до вісімдесяти шести доларів за штуку.
Сколько?
двадцяти шести доларів за штуку.
Да ты шо?
І поки наші воїни сидять взимку в окопах та мріють про тепло, і вдягають термобілизну, куплену за свій рахунок, або по три куртки на себе натягують, наші бюрократи жирують собі на Дубаях та на курортах. Але от про куртки давайте більш детальніше, щоб ви просто зрозуміли масштаби та рівень корупції у всіх без виключення відомствах Зеленського. І так, в дві тисячі двадцять третьому році журналістів здивували дивні цифри закупівель курток. Лише у жовтні-грудні двадцять третього року фірма одного депутата везла в Україну з Туреччини двісті тридцять три тисячі курток на двадцять мільйонів доларів. Куртки від турків йшли по вісімдесят шість баксів. Інший постачальник з Болгарії віз для Міноборони з Китаю куртки по дев'яносто п'ять доларів. Але проблема в тому, що з Туреччини насправді їхали не зимові куртки, а літні чи просто з лайно тканини. Тобто власні ж постачальники, у яких в країні війна, везли лайно, а з Болгарії постачальник віз більш-менш нормальні речі. За даними журналіста, середня вага китайських курток була два кілограми, а турецьких один кілограм. І це дуже схоже на різницю між літнім жакетиком і зимовою теплою курткою. Але найбільший скандал полягав у тому, що між турецькою і українською митницями куртки виросли в ціні з двадцяти дев'яти до тих же вісімдесяти шести доларів за штуку. Відповідно до наведених інвойсів, чотири тисячі дев'ятсот курток загальною вартістю сто сорок дві тисячі доларів перетворились на тих же самих чотири тисячі дев'ятсот курток за чотириста двадцять одну тисячу доларів. Тобто Міністерство оборони, митниця, профільний та тендерні комітети. Це ж скільки людей, які бачили, що коїться, і яким було начхати на тих солдатів, бо їм в пащеки поклали трохи шматка від того мільйонного торту.
І вони ще когось будуть називати ухилянтами.
Півтора мільярда гривень. Саме стільки коштує будівництво двох сотень будинків у одному з сіл Херсонської області на відстані всього сорок кілометрів від лінії фронту. сорок кілометрів. Якщо я не помиляюсь, це вже арта дальнобойна лупашить. Вона до сімдесяти кілометрів може бити. сорок кілометрів від лінії фронту, отам от від Голої пристані, від оцього всього протилежного берегу Херсону, село відбудовують на півтора мільярди гривень. Кому?
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Ремонт доріг та вкладання плитки у прифронтових містах та відбудова чи навіть будівництво за пару кілометрів від фронту. Бо гроші ніде так гарно не пиляться, як на великому будівництві.
Колишньому Т В О директора Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України, дії якого завдали державі збитків на понад два мільярда гривень.
Зарплати топ-менеджерів Укрпочти та Укрзалізниці, які на своїй посаді не генерують аж ніяких ідей, а народ України їм платить мільйони. Пенсії фейковим пенсіонерам, інвалідам, прокурорам. Але як вам мільйонна зарплата директору Львівського аеропорту, який закритий вже який рік підряд? Можливо, будівлю почали використовувати під житло біженцям, чи перелаштували на потреби зе ес у? Чи почали там крутити концерти та збирати кошти, чи просто здали в оренду під бари, ресторани, чи вгатили там басейн, або створили інстаграмні приколюхи, які привабили людей і кошти? Ні! Так ось я тільки що накидав ідей, зробіть мене директором аеропорту.
І поруч зі мною Катерина Михалко, вона одна із творців вічного блокноту.
Я очолюю Технологічні сили України. Наразі в це об'єднання компаній приватних входить понад вісімдесят підприємств.
Я об этом очень сильно мечтала. Я хочу сделать компанию, которая будет оценена в один миллиард долларов. Факапы школа. Хочется вот так вот.
О, все понял, понял.
Але, напевно, я ротом не вдався, не маю вакуумної тяги в своїй порожнині. На момент призначення цій дівчини було двадцять два роки. За відкритими джерелами, у дві тисячі двадцять другому Катерина не мала завершеної вищої освіти. Її бізнес-досвід – це стартап «Нука», блокноти і вічні олівці, з якої її вигнали після конфлікту з колишнім хлопцем. І там не було жодного стосунку до оборонної промисловості. Жодного реального управлінського досвіду. Тепер же вона очолила стратегічне об'єднання виробників оборонних технологій. Не секретарка, не ес ем емщиця, а директором структури, що займається експортом озброєння, координацією виробників дронів, взаємодією з урядом і діалогом із західними партнерами. Тому, напевно, Захід і не хоче давати гроші, бо у нас на посадах або хапуги, або їх коханці та любовниці. Але то не біда, що не дають гроші, бо завжди ж можна зідрати три шкури зі свого власного народу.
Зараз вони хочуть ще підняти податок на додану вартість. І він буде складати від там, двадцяти двох до двадцяти чотирьох відсотків. Плюс підняття військового збору. Чорт з ним, можна пояснити, йде війна, треба кошти на Збройні Сили України. І я і мої колеги там по розумній політиці подавали правки. Давайте зробимо окремий фонд. От в этот фонд будуть йти податок від військового збору і витрачатися на армію.
Щоб прозоро було.
Знаєте, яка відповідь? Ні-ні-ні-ні, де ж я харчуватися буду?
Про Богдани, гроші на оборонку, склади та оборонні споруди ми навіть не заїкаємося. То все.
Украдено до нас.
Але головне, нікого не посадили і більше того, нікого і не посадять.
Законопроект фактично легалізує корупцію в оборонній сфері для заздалегідь погодженого кола постачальників Міноборони. сто двадцять шість народних депутатів, сто двадцять три з них – це слуги народу, зареєстрували, як пише Це Пе Ка, без перебільшення найкорупційніший законопроект цього скликання. Депутати Зеленського пропонують запровадити амністію за злочини, вчинені під час виконання оборонних контрактів.
І так, це вже друга спроба, бо ще в тому році Україну охопила хвиля люті у справі закону, який би знімав відповідальність за корупцію. І от тепер скажіть, навіщо їм був би потрібен той ленд-ліз?
Ми відмовились від ленд-лізу. Ще раз. Почитайте, що було написано на сайті структури, яка підпорядковується президенту Р Н Б О. Було написано, що той, хто говорить, що потрібен ленд-ліз, він хто? Російський шпіон.
Коли їм би там не давали б вкрасти, а так тут сам замовив, сам купив, сам собі продав, сам собі в кишеню положив. А ви скажете, що ж робити, ми саме їх за гречку вибрали. А моя відповідь буде така: чому ми їх ще не давимо? Де наші вила? Є ж гарні приклади, бо навіть Комаров нам давно натякав на те, як і що потрібно зробити з нашою владою.
Все президенты, которые плохо себя вели, их вешали на столбах, сжигали, растерзали вот прямо здесь очень многих политиков.
А на цьому все. На добраніч.
Але моє питання в тому, що рік тому, у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здалося, що я тут був двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. Так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так.